Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із журналістом воєнного відділу «Фокус» Олександром Матвієнком. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, звісно ж, в першу чергу хотілося б пройтися по фронтах, і звідти різні новини надходять, не завжди оптимістичні. На жаль, відкрита мапа бойових дій Deep State повідомляє про те, що ворог просувається на сході, зокрема біля Хромового, східніше Іванівського, північніше Кліщіївки та південніше Новомихайлівки. Це все агломерація нашого міста фортеці Бахмут. Чи є зараз, пане Олександре, загроза на сході такого повномасштабного прориву ворожих військ?
Ну, так, дійсно, російські окупанти зараз багато де просуваються, активізувалися. Проте говорити про величезні прориви, мені здається, в нинішніх умовах, коли неможливо колону техніки завести без того, щоб її не побачив безпілотник, неможливо. І через це я не думаю, що, в принципі, якусь крупномасштабну операцію вони здатні зробити. Так, дійсно, там просування є посадками там десь 100, десь 200 метрів. Проте думати про те, що вони зможуть відкинути нас до позиції, до того, як ми там почали операцію довкола Бахмута, я не думаю, що такий варіант можливий.
До речі, про колону техніки, яку, ви кажете, неможливо так просунути, аби її не побачили і якось не ліквідували. Останнім часом дуже багато відео, як справді, як просто на початку повномасштабного вторгнення, так само і зараз росіяни рухаються своїми танками. Так, це не все Т-90, це не все ось ці їхні прориви і так далі. Та все ж таки вони рухаються і подекуди вони мають успіхи за рахунок ось цього закидання не лише м'ясом, а також важким залізним озброєнням, так би мовити. Враховуючи те, що в нас на початку повномасштабного вторгнення не було FPV-дронів і не було цієї західної техніки, а тоді ми зупиняли ці колони. Чому зараз не завжди виходить це зробити?
Насправді, я думаю, що справа тут не тільки в тому, щоб було небагато в них техніки, а в тому, щоб у нас було багато засобів, тому що, так, дійсно, нам надавали багато і гранатометів, і протитанкових засобів, і мінування є, проте я думаю, що ця кількість банально завершується, вона обмежена. І тут знову ж таки, дивлячись, де є просування, тому що якщо ми побачимо ситуацію біля Синьківки, це біля Куп'янська, де окупант так само намагається наступати. Нещодавно там розбили колону техніки, яка складалася з 9 одиниць, там 5 повністю знищили або пошкодили, дуже багато було втрат у окупантів, проте це їх не зупинило, і на наступний день вони так само лізли, але вже не з танками, а з БМП, більш легкою технікою.
Тобто, я думаю, це залежить від того, які є засоби протидії у українських військових для захисту позицій.
От в цьому контексті дуже цікаво почути вашу думку, що можна було б зробити для того, аби стабілізувати фронт, і він справді став більш статичним на нашу користь, аби зупинити ворога. Чого не вистачає нашим хлопцям та дівчатам у лавах ЗСУ?
Ну, я не генштаб, я не можу тут якісь плани сказати. Я думаю, що ми бачимо про те, що роль FPV-дронів зараз дійсно збільшилася. Я думаю, що вона доходить десь до піку використання, і саме завдяки ним українські військові можуть атакувати, ну, ту саму російську техніку, яка йде в наступ. І я думаю, що тут потрібно тільки нарощувати їхнє виробництво для того, щоб таких відео, які, ну, нас радують умовно, ставало тільки більшими. Ну і я думаю, що боєприпаси, артилерійські, там мінометні, ну все просто потрібно в більшій кількості. Ну і знову ж таки, я не можу сказати, що ситуація на фронті критична. Вона, ну, звісно, надзвичайно складна. Проте, якщо ми побачимо глобально, так знаєте, візьмемо карту України, то ми побачимо, що це просування, ну, воно мізерне насправді. Тобто я не думаю, що є якась велика загроза для того, щоб, ну, знову ж таки, росіяни десь змогли прорватися.
Угу. Стосовно їхніх накопичених сил на різних відтинках фронту, ми знаємо, що в них продовжується така вялотекуча мобілізація, так звана прихована мобілізація. Вони залучають своїх зеків, вони шукають найманців по всьому світу, у Африці, а також Південній Латинській Америці. З нашого боку ми бачимо, що не так все радужно, і співвідношення особового складу, на жаль, не на нашу користь. Чи можете сказати щось по співвідношенню втрат? Можливо, у вас є якась інформація? Ну, зрозуміло, що зараз з відкритих джерел відомо, що росіяни втрачають більше своїх військових, однак, враховуючи ті втрати, які, на жаль, з нашого боку також є, як довго це все може продовжуватися?
<clears throat> Ну, я би не сказав, по-перше, що я би точніше навпаки сказав, що ми ніколи не мали паритету з росіянами у силах та засобах. Ну, це не секрет те, що у них і танків більше, і БМП більше, і живої сили більше. І це було постійно, навіть коли ми йшли в контрнаступ там на Харківському чи Херсонському напрямку, це було з меншими силами, ніж у ворога було, який захищався там. <clears throat> Тобто я не можу тут спрогнозувати, скільки це ще може тривати насправді.
Бо я думаю, у нас насправді немає і інших варіантів, окрім як продовжувати боротися до останнього.
Маю на увазі для них, Олександр, звісно ж, ніхто не буде здаватися і так далі. Однак ми поставили собі тактику, як відомо із західних ЗМІ, тактика полягає в тому, що ми тримаємо позиції, допоки співвідношення втрат 1 до 10 на нашу користь, тобто 10 знищених окупантів на одного загиблого нашого героя. Ну і за таких умов, наскільки швидко може стертися російська армія, тому що ми розуміємо, що м'яса багато, але ж воно не безлімітне.
Я теж читав цю статтю від Більда, і вона в мене насправді виникла такий скептицизм, тому що ми бачили статтю Залужного нещодавно, який писав про те, що ми завдавали втрат ворогу, але це його не зупинило, ніякого там критичної маси немає, яка може їх зупинити. Тому я насправді не брав би цю статтю як золоту монету, як чисту монету, що от все, що там написано, це дійсно так. Щодо втрат 1 до 10, то от якщо прослідкувати осінтерів, які відстежують за відкритими даними втрати окупанта, то, наприклад, в районі Авдіївки, ну, там десь 1 до 8, 1 до 9 і є. Тобто, <clears throat> мені здається, останні дані там було біля 700 одиниць втраченої російської техніки і біля там менше навіть сотні української техніки. Тобто ми можемо побачити, що на деяких ділянках фронту, попри те, що ворог може знову ж таки потрохи просуватися, ну, ми завдаємо їх колосальних втрат. І знову ж таки їх це не зупиняє, бо і мобілізація, ну, про це постійно говорять в нашій розвідці, що мобілізація в Росії, вона продовжується прихована, і постійний набір йде людей, постійне заміщення втрат. І, ну, для росіян я не думаю, що є особливі якісь проблеми продовжувати все в такому ж темпі місяцями, якщо не роками.
Стосовно пана Залужного, також згадується його стаття, писав колись в The Economist, так, про те, що потрібно нам отримати якийсь геймченджер, який допоможе за рахунок технологій виграти цю війну, не за рахунок особового складу, не за рахунок людей, а вийти на новий рівень армії для того, аби перемогти ось цю стару, велику, але совєтську армію Російської Федерації. Ну і в цьому контексті бачу, у соцмережах з'являється і шириться відео нашого нового українського безпілотника, який називається «Cobra». Зараз зацитую його специфікацію. Його вартість всього $2000. Дальність польоту понад 300 кілометрів, корисна вага, тобто вага бойової частини складає 15 кілограмів, і він спроможний працювати в автономному режимі та самостійно визначати маршрут та ціль.
На виготовлення такого БПЛА, як зазначається, інженерам витрачають всього 3 години, і майже всі деталі у цьому безпілотнику вони українського виробництва. Його вже нарекли новим шахедом. Ну, варто зазначити, що і дальність польоту, і вага бойова кратно менше, та все ж таки 300 кілометрів і така недорога штука, яка дозволяє масштабувати кількість виробництва і так далі. Чи може це стати таким собі геймченджером, щоб воно не було за всі гроші світу, а так само, як росіяни використовують дещо подекуди, знаєте, з різних субстанцій і палок, так би мовити, однак воно доволі таки дієве, бо його багато.
Не думаю, що саме безпілотники можуть стати геймченджером, який ми шукаємо. Я думаю, тут потрібен комплекс заходів і розробок, тому що, ну так, ми запустимо там умовно 100 безпілотників, вони долетять там в Білгород, Курск приготовиться, як то кажуть, але ну це ж не зможе змінити ситуацію. І насправді у нас ринок безпілотників дійсно там розвивається, це все чудово. Держава змогла створити умови, за яких виробнику вигідно це робити. Проте проблема полягає в тому, що у нас багато моделей і немає ще такого конвеєрного виробництва, яке би, ну, змогло конкурувати з тими самими шахедами, бо ми бачимо, що за місяць вони зараз можуть випускати 200-300 безпілотників. У нас, на жаль, такого немає. І я би тут звернув увагу не на Кобру, а от нещодавно, не пам'ятаю зараз назви, показували теж безпілотник на 750 кілометрів, який там коштує близько 10 тисяч доларів. Ну, от я бачив в тіктоках багато сміються з нього, але ж насправді, ну, так і має бути. Воно має бути дешевим, летіти далеко і робити багато поганого для росіян і хорошого для нас. От, оця ініціатива Мінцифри, там, армія дронів, вона надзвичайно корисна, звісно, проте, ну, от, основне, на чому я хочу наголосити, це те, що нам потрібно обрати невелику кількість безпілотників і поставити їх на конвейер, дати там ліцензію на виробництво іншим компаніям, і щоб вони виробляли одну і ту саму модель, і таким чином ми могли конкурувати якось з росіянами по кількості безпілотників.
Знайшов, поки ви говорили, пане Олександре, AQ-400. Справді, дуже багато в коментарях таких різних веселих реляцій на цю тему. Ну, він не дуже гарний, не естетичний, однак, як то кажуть, летить і вибухає, так, за аналогією їздить і стріляє. Тому нічого дивного в цьому немає. Якщо буде ліквідовувати важливі інфраструктурні об'єкти на території ворога або на тимчасово окупованих територіях, то це, звісно ж, буде однозначно позитив. Стосовно шахедів, яких там вже сотнями, як ви кажете, спроможні виготовляти росіяни, Я пам'ятаю, що влітку і восени були певні періоди затишшя, і вони тривали тижнями подекуди в столиці, коли не було обстрілів, не було запусків дронів камікадзе в бік Києва, і всі очікували, коли ж вони будуть. Ну і тоді аналітики говорили: ну от настане зима, настане опалювальний сезон, і тоді будете знати, коли вони будуть. Зараз знову ж таки спостерігається певне затишшя. Столиці відносно спокійно вночі було і ніяких обстрілів немає. В зв'язку з чим опалювальний сезон вже тут, морози прийшли і так далі. Чому немає, пане Олександре?
Ну, тут насправді можна тільки гадати, чому так, тому що минулого року обстріли почалися ще там у жовтні, здається, перші були, а зараз їх немає.
10 числа.
Та, можливо, вони накопичують сили для якогось там суперудару, можливо, вони такими невеликими кількостями дронами намагаються виявити там позицію української протиповітряної оборони, потім запустити ракету туди, тому що ми бачили, що бувають комбіновані все-таки удари, принаймні там на Одещині, коли вони запускають ракети Х-59, це протирадіолокаційні, якщо я не помиляюся, тобто вони наводяться саме на радіолокаційні станції засобів ППО. Спочатку летить дрон, який збивається нашою системою якоюсь, але для того, щоб вона її виявила, має радар її типу виявити. І якщо от максимально все спростити, як це працює, то от уявімо футбольне поле, і там з'являється просто гравець. От гравець – це і є радар оцієї протиповітряної оборони, і ракета Х-59, вона побачить цей сигнал і буде летіти саме туди. Ну і, звісно, так само цей радар зможе виявити її і перехопити її.
Стосовно якихось нових історій, які, можливо, змінять хід цієї війни, хотів би вас запитати по створенню морської коаліції. Так званої, у нас вже є авіаційна на чолі з Данією і Нідерландами. Нещодавно стало відомо, що Британія може змінити на ліпше морський потенціал України. Там йдеться про передачу двох кораблів, це лише початок, і анонсується багато-багато чого у майбутньому будемо очікувати. Та все ж таки у цьому контексті ми побачили, що зараз Чорноморський флот Російської Федерації поступово переїжджає, перепливає із Криму до Новоросійська, так, туди східніше, і вони втікають, по суті, з бухт Криму, тому що не почувають себе в безпеці. Все це завдяки нашим розробкам в сфері безпілотників морських. Ну і ми зрозуміли, що ми країна, яка не має морського флоту, однак спроможна боротися з морським великим флотом ворога. Навіщо тоді нам кораблі у такому разі?
Ну, ми морська держава, і я думаю, що оця коаліція запрацює вже після завершення війни, тому що через Босфорський пролив просто не пройде військовий корабель, Туреччина не дасть це зробити. І там мова йде про кораблі для розмінування, міні-тральщики. Наскільки відомо, вже українські екіпажі насправді їх опанували, і ці кораблі анонсували їхню передачу ще до початку повномасштабної війни. І я от не впевнений, чи це зараз мова йде про те, що до цих двох додасться ще два, чи мова йде якраз про ці перші два, які і анонсували в 20-му, здається, році. І насправді ми бачимо, що ця відповідь асиметрична, коли у нас фактично нема таких там кораблів, як Москва, та російська, або там великі десантні кораблі, ми бачимо асиметричну відповідь. От я думаю, що Залужний має на увазі отаку асиметричну відповідь, яка би могла змінити хід війни, коли ми, маючи менше засобів, менші бюджети, ми знаходимо такі варіанти для того, щоб вигнати російський флот в Новоросійськ, або навіть там вони ж будують базу на території окупованої Грузії, в Абхазії. Тобто аж так далеко, щоб, ну, вони бояться, що морські дрони до Новоросійська ми вже бачили, що доходять, а вони хочуть, щоб до Абхазії не доходили. Ну, побачимо, дійде чи ні.
Будемо слідкувати. От стосовно Туреччини дуже цікаво. Відомо, що є певний міжнародний договір, за яким вони справді не пропускають військових кораблів, і не в останню чергу аналітики зазначають, що це їм також вигідно, аби зберігати свою гегемонію в Чорному морі, тому що ми розуміємо, що Російська Федерація вже давно її втратила. Тому після війни, умовно, так, чи пропустить, як ви вважаєте, Туреччина британські кораблі сюди до нас, в нашу акваторію, розуміючи, що це майбутній конкурент на морі?
Я думаю, що, звісно, пустять, тому що Україна є чорноморська держава, і ці кораблі будуть заходити під нашим прапором. Тут проблема ще в тому, що оцей договір, він обмежує кількість і час перебування для кораблів не чорноморського регіону. Україна є частиною Чорноморського регіону, ці кораблі будуть йти в складі ВМС України. Ну і я взагалі не думаю, що тут можуть бути якісь проблеми, тим паче, що <clears throat> якщо казати про конкуренцію, то Туреччина нам будує корвети класу «Ада». Один з них вже, здається, спустили на воду, інший вже заклали. Ну і я думаю, що проблем жодних не буде, бо вони і так нам будують величезні кораблі.
З іншого боку, також з'являється відео, що росіяни роблять висновки. Відомо про те, що Україна втратила кілька безпілотників через втрату зв'язку з ними, і росіяни це все підібрали. В соцмережах ходять фотографії, як вони буксирують ці самі безпілотники росіяни собі в свої бухти. Ну і начебто вже з'явилися їхні аналоги, так, аналоговнєтні. І цікаво, як вони їх будуть використовувати, зважаючи на те, що у нас за фактом немає ніяких кораблів, що ж тоді вражати цими безпілотниками морськими?
Ну от вчора якраз з цього приводу казала Наталя Гуменюк з ОК «Південь», і вона сказала, що, ну, по-перше, не факт, що вони їх ще виготовили і вони вже починають серійне виробництво, а по-друге, ну, скоріш за все, або ймовірно, цілями можуть стати цивільні судна, які йдуть по нашій цій ініціативі по вивозу зерна, тому що один з плюсів, який ми отримали, отак от атакуючи постійно російський флот, це те, що ми можемо цивільними суднами вивозити нашу продукцію з портів Одеси. І, можливо, росіяни спробують це змінити, тому що вони постійно наголошували, що цивільні судна будуть вважатися легітимними в лапках воєнними цілями, і вони будуть атакуватися. Ну от мені здається, що це буде такий відносно дешевий засіб, і вони можуть спробувати це робити, бо мова йде тут про морський дрон «Одуванчик», вони його так назвали, і там дальність ходу в нього щось близько 200 чи 300 кілометрів заявлено. Ну, тобто вони не настільки далекобійні, як у нас. Вага бойової частини там, здається, біля 500 чи 600 кілограмів заявлено. Ну, що цього вистачить, щоб атакувати і, можливо, навіть знищити дійсно цивільний корабель. Ну і плюс, знову ж, ніхто не відміняв, мені здається, порти. Окупанти били шахедами по Одесі і намагалися там пошкодити припортову інфраструктуру. Я думаю, що вони спробують зробити це і морськими дронами. Тим паче, от, до речі, я зараз ще згадав одне відео, яке було, ну, мені здається, десь там в березні, може в квітні, коли невідомий якийсь морський безпілотник атакував наш міст. І це було заявлено, що це начебто російський морський безпілотник атакував український міст. Можливо, вони ще...
Через Дністер, так, той, що на кордоні.
Так, саме він. І от, можливо, вони ще відтоді почали свої розробки. І це насправді приклад того, що, ну, у нас далеко не дурний ворог. Так, на початку він намагався захопити Україну наскоком, проте зараз вони інтегрують інновації, повторюють за нами, вчаться. І це постійна така гонка, хто буде ефективніший, швидший, хто знаходитиме перше рішення або протидію. І от хто зможе тут отримати лідерство, той і зможе вже впливати на хід бойових дій на поле бою.
Будемо сподіватися, що справді висновки в нас зверху і військово-політичне керівництво ухвалить першими, ніж росіяни. Ну і, звісно ж, хотілося б, аби ми диктували правила цієї гри на своїй землі. І будемо за цим дуже сильно уважно стежити. Дякую, пане Олександре, що долучилися. З нами спілкувався журналіст воєнного відділу «Фокус» Олександр Матвієнко. Дякую і вам, друзі, за те, що долучилися. Залишайте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, думки з приводу того, про що ми говорили з паном Олександром. Ну і, звісно ж, підписуйтесь та вірте в ЗСУ.
Дякую.